Російсько-української війни чотирнадцятого-шістнадцятого років, експерт з партизанського руху, Герой України. Пане Володимире, бажаємо здоров'я, раді вас бачити.
Доброго дня.
Пане Володимире, з вами будемо говорити традиційно про партизанський рух в Україні, ем, партизанський рух на тимчасово окупованих територіях. Але ви знаєте, я от читаю ем, статтю е, і ваше інтерв'ю там в цій статті, і там е, запитання полягає в тому, в чому відрізняється партизанський рух від е, підпілля. І ви дуже гарно це окреслювали в цьому інтерв'ю. Я б хотіла, щоб ви на нашу аудиторію теж розповіли, власне, про це.
Ну, ще з чотирнадцятого року ми поділяли себе на такі категорії. Ті, хто погодився взяти в руки зброю і чинити збройний опір, ми називали їх партизанами. Ті люди, які, які допомагали нам розвідданими, повідомляли про переміщення російських військ, якісь розклеювали патріотичні листівки або робили патріотичні графіті, ми називали їх підпіллям.
Пане Володимире, добре, давайте далі рухатися про як змінився, власне, партизанський рух з, з часу початку цієї війни, з чотирнадцятого року і на сьогодні. І чи є у вас інформація, скільки наших співвітчизників, членів партизанських рухів нині перебувають в полоні в цих терористів Російської Федерації, захоплені бойовиками? Чи маєте такі цифри?
Партизанський рух змінився в порівнянні, сучасний партизанський рух про повномасштабної агресії, він відрізняється від того, що був в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках. А, мабуть, ви знаєте, що в січні двадцять другого року був прийнятий закон «Основи національного спротиву», де вже як би легалізован був партизанський рух, більш-менш порівнянні, в порівнянні з чотирнадцятим роком. І до двадцять другого року була, ну, особисто от на в Херсонській області була підготовлена територіальна оборона, і яка вже мала навички партизанського руху, якщо вони потраплять на окуповані території. На жаль, то тих партизан, що ми готували в Херсонській області, більша частина з них потрапила, ну, була там, ви знаєте, велика зрада, часть керівництва територіальної оборони стали зрадниками, були агентами Ф С Б, як з'ясувалося, вони зрадили тих партизан, які готувалися. Більша частина партизанського руху ну, та, що була підготовлена двадцять другого року, вона або потрапила в полон, або потрап-, була повинна відступити, перейти на підконтрольну Україні територію. Але був дуже великий всплеск нового партизанського руху, який вже організовувався в двадцять другому, в двадцять третьому роках. Це молодь, яка виїжджала на підконтрольну Україні території, проходила курси, спеціальні були організовані курси для партизанського руху, які там два-три тижні. Там давали, ну, такий обмежений курс навчання, те, що було потрібно, це використання інтернету, смартфона, використання специфічних військових програм, кодировки, основи конспірації і основи вибухової справи, щоб люди могли ставити вибухівки. І ми всі пам'ятаємо, дуже багато було знищено колаборантів, зрадників, або їх підірвали в автівках, або біля свого будинку. Але росіяни теж готувалися до цього, і вони використали ту тактику, яку використовували при в чеченській своїй війні, бо коли зранку, в п'ятій ранку приїжджає велике угрупування Росгвардії, вони оточують або якийсь населений пункт, або район, якийсь один район міста, а друга частина йде на обшуки. Облави, обшуки, перевіряють паспорти, перевіряють смартфони, комп'ютери, і багато людей потрапило в полон, їх катували. Під питкам, під питками вдалося їм, ну, взнавати учасників підпілля. І на сьогоднішній день, от особисто от по, за от, я мав за цей рік, за от двадцять третій рік, у нас інформація, що около тисячі а, учасників партизан і учасників підпілля на Херсонщині, Запоріжжі, в цих двох областях, частинах областей окупованих потрапили в полон.
Будемо сподіватися, що а, ми зробимо, і держава, і суспільство зробить все як, якнайшвидше для того, щоб повернути всіх наших полонених, військовополонених, які утримуються сьогодні, і цивільних полонених, які утримуються на території Російської Федерації і утримуються на території тимчасово окупованих територій. Пане Володимире, ми вам спасибі величезне кажемо. До зустрічі, бережіть себе. Володимир Жемчугов, учасник українсько-російської війни з чотирнадцятого по шістнадцятий роки, експерт з партизанського руху, герой України, був з нами на прямому зв'язку. До зустрічі, пане Володимиру. Ми ем, що?
Ми